Якщо ти не любиш гарувати, як папа Карло, але хочеш загрібати бабло, як Скрудж Макдак, то слухай сюди. Ось тобі найпростіший спосіб заробити грошенят у дві тисячі двадцять четвертому. Насамперед, зав'язуй витрачати час на всяку нудьгу. дві тисячі двадцять четвертий – це рік, коли треба вичавлювати всі соки зі своїх онлайн-навичок. Є хобі – перетвори його на підробіток. Etsy, Fiverr, Upwork – твої нові найкращі друзі, як «Вишневий сад» Чехова для студента-філолога. Працюй з розумом, а не до сьомого поту. Фріланс – це свобода. Працюй де хочеш, коли хочеш. Забудь про ці ваші офісні галери з дев'яти до п'яти. Тільки ти, твій ноутбук і море можливостей, як на курортах Краснодарського краю. Головне – правильно себе пропіарити. Створи свій особистий бренд у соцмережах. TikTok, Instagram, LinkedIn. Іди туди, де тусуються твої клієнти. Вкладайся в себе. Прокачуй скіли на онлайн-курсах і будь на крок попереду, як Гагарін у космосі. Знання – сила, а сила – це гроші, як то кажуть у народі. То чого ж ти чекаєш? Вперед, хапай удачу за хвіст і зроби дві тисячі двадцять четвертий найприбутковішим роком у своєму житті.